Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це другий день завозу, ціна за кілограм 389 гривень. Розпочну з верхнього одягу і знайшла ось таку довгу чорну зимову куртку. Схоже, що вона з натуральним наповнювачем і, власне, ось так виглядає в примірці. Розмір був вказаний 10, тобто це щось таке середнє між S і M, але, як на мене, вона трішечки великувата, адже за задумкою вона би мала бути якась така от приталена, а насправді дуже дивної вона форми, ніби і оверсайз, і ось ця приталеність якось не дуже між собою поєднується. Так, і хочеться сюди одягнути якийсь поясок, можливо, це врятувало б ситуацію. Наступна моя знахідка – це ось в такому гірчичному кольорі косуха куртка, яка йде під замшу. Це фірма River Island. Знаю багато з вас, хто любить цю фірму. Вона дуже часто трапляється в секонд-хенді, це хоч і мас-маркет, але доволі якісний. Розмір також тут був вказаний 10, і курточка йде без застібок, ось так, як накидка. Куртка в прекрасному стані, без жодного дефекту, як на мене, чудово підійшла і класно якраз ось цей жовтий колір поєднується з блакитними джинсами. Куртка йде без підкладки, але при цьому доволі добре тримає форму, і це такий варіант на весну, на теплу весну, а може навіть для літа. І наступна моя знахідка, це, напевно, найкраща за сьогодні, найбільш топова, ось такий светрик, він на 100% з кашеміру. В дуже гарному насиченому блакитному кольорі. Це також відомий мас-маркет Marks & Spencer. І, власне, ось така бірка зі скла, де вказано, що це 100% кашемір. Дуже м'якенький, дуже пухкенький, класно збережений і, власне, розмір тут еска. І ось так він виглядає в примірці, чудово підійшов, дуже класний колір. Я люблю усі відтінки блакитного, мені здається, вони мені пасують. І спочатку дуже зраділа цій знахідці, думала, що ура, нарешті мені трапився класний кашеміровий светрик, але насправді потім виявила на ньому невелику дірочку і тому довелося його залишити в магазині. Його ціну я вам скажу, я його поважила і, власне, після усіх примірок вам, власне, покажу і вагу, і ціну цього светра. Далі буду приміряти ось такий кардиган в розмірі L. Він також в таких блакитних тонах, поєднання темно-синього і блакитного, але він не має бірки зі складом, вона тут відрізана по відчуттях, можливо, тут є трішечки вовни. Але він не є синтетичний, він або повністю з бавовни, а можливо з додаванням якоїсь віскози вовни, якась така от суміш може бути. Власне, він йде вкорочений, в дуже гарному стані, як таких явних дефектів на ньому немає, і дуже цікавий принт, йде така от дрібна клітинка. Як на мене, непоганий варіант светра. Як вам ця знахідка, пишіть в коментарях, а ми рухаємося далі і далі буду приміряти світшот від Levi's.
Щоправда, він не є в ідеальному стані, це розмір L, ось такі бірочки вам показую, і попереду ось це лого дещо потріскалося. І, власне, через це придумала його приміряти, просто ось так вам покажу в руках, оскільки речі з дефектами я собі ніколи не купляю. Загалом світшот непоганий, фірма Levi's дорога і якісна. Загалом дуже люблю джинси від цієї фірми. І далі буду приміряти блузу від Monsoon в розмірі М. Ось така вона вся святкова, прикрашена вона таким мереживом. Дивимося бірку зі складом, і це 100% бавовна, котон, тобто вона повністю натуральна. І в ідеальному, до речі, стані, без жодного дефекту, взагалі як новесенька. Блуза додає нотку якоїсь такої романтики, вишуканості, рукавчик у неї пишний, внизу дещо призібраний. Цікава у нього довжина така от по лікоть. І хоча блуза така класична, вишукана, вона чудово поєдналась саме з джинсами. Я люблю поєднувати такі дуже різні стилі, і це якраз додає якоїсь цікавинки і, напевно, модного градусу. І, власне, дуже класно саме з світлими джинсами, такий от вийшов чудовий образ для літа. І ще ось така мені блуза сподобалася в блакитному стилі, в квіти, в сакури. І вона йде без рукавів, з таким от комірцем заокругленим. Дивимося бірку, вона також натуральна, і це у нас 100% віскоза. Розмір був вказаний 16, тобто це XL, але по ній не видно, що вона прям дуже велика, а, як на мене, знову ж таки, чудово підійшла. На дотик вона йде така, як атласна, це чудовий варіант для літа. Загалом віскоза, як на мене, ідеальна тканина саме літня, адже вона дуже добре охолоджує. Ще якщо вона атласна, це взагалі таке от комбо. Ще мені сподобався ось такий топ, вирубчик без рукавів, з невеликою стійкою, але тут немає жодної бірки, ні з фірмою, ні зі складом. Лише можна здогадуватися, що, можливо, це бавовна. Знову ж таки, з джинсами такі топи чудово виглядають і, власне, ось такий білий дуже класно освіжає. На жаль, він на мене великуватий, ось так він тут дуже заширокий, але загалом класний, адже він в новенькому стані, без жодного дефекту. Єдине, що збоку виглядає таким трішки як розтягнутим, але я думаю, що це просто за великий розмір. З одягу це була моя остання знахідка. Обіцяла вам сказати ціну кашемірового светра, і він заважив на 71 гривню. І показую вам взуття. Власне, це Євротренд. Я неодноразово вам говорила, що тут дуже класний і великий вибір взуття. Усе це взуття також із звичайної ваги, і ціна тут 389 гривень за кілограм. Нагадую, що це другий день завозу. Ось такі босоніжки на танкеті, йдуть під замшу, дуже гарненькі і стильні, як на мене. І тут дуже багато саме нового взуття. Ось такі ще цікаві срібні балетки з намистинами, вони дещо ношені, але загалом в гарному стані.
Тут у нас такі туфлі, схожі на чоловічі, але це жіночий варіант, і вони йдуть під замшу, хоча це не натуральна замша. Цікаві лофери, такі як леопардовий принт, але дещо приглушений, хоча загалом вони теж акцентні, адже срібні. І ось ці дуже цікаві челсі, вони високі і в дуже класному такому кольорі бордо. Щоправда, це була не натуральна шкіра, хоча стан непоганий. Хочеться вам, звичайно, показувати якісь зимове сезонне взуття, але тут переважає саме літнє, дуже багато босоніжок і вже для весни можна щось підібрати. Хоча, можливо, це й добре, адже зими у нас залишився місяць і можна вже переглядатись до більш такого легкого взуття, як шльопанці чи босоніжки. Ось такі, до речі, непогані в'єтнамки, і вони йдуть такі, ніби як під корок. Ось такі були від Регата черевики на шнурівку високі, я так розумію, що це, наприклад, можна в таких ходити десь в гори. І ось тут помітила класні вишукані босоніжки на тоненьких таких шпильках, і гляньте, який цікавий тут зроблений на палець, ніби як перстень. Ці шльопанці схожі на Біркеншток, і гляньте, які класні кросівки в ідеальному стані, взагалі без дефектів, дуже стильні, мені сподобалися. І ще ось ці теж сподобалися шльопанці на танкетці з прозорими лямками, 40-й розмір в чудовому стані. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Ось ця сумка шопер непоганий варіант, якраз для зими, вона така стьобана, схожа як куртки зроблені на двох ручках і в гарному стані, як таких дефектів немає. І колір теж мені сподобався, такий бежевий, до всього буде пасувати, вона йде з тканини. І ще була ось така сумка шопер від Ted Baker, відомий бренд, але до сумок я так собі ставлюся, вони йдуть такі ніби як сцирати, я не знаю, хто їх купляє, хто їх носить, але в секонд-хенді їх завжди дуже багато. Ось ця, гляньте, яка цікава сумка, таке поєднання клітинки і яскравого салатового кольору в дуже гарному стані, класно тримає форму, ну але, звісно, вона така на любителя. Не усі люблять настільки яскраві сумки. Дивимося з вами далі. Ось така величезна сумка, можна для пляжу використовувати, вона йде з такими блискітками. Гляньте, такі цікаві ручки, такі ніби як канати, шнурки, і вона в непоганому стані. І ще ось така є літня сумка, солом'яна, невеличка і в дуже гарному стані. І тільки подивіться, що вдалося знайти. Це з натуральної шкіра сумка від Vera Pelle, відомий бренд, якісний. І гляньте, яка тут добротна така шкіра, просто носити, не переносити. Єдине, що відірвана ручка, тобто кріплення з однієї сторони, але я думаю, що можна це десь в майстерні відремонтувати. Одразу поважу, аби дізнатись ціну, і сумка заважила на 196 гривень.
Ще показую вам її всередині, де є відповідна бірка, де вказано, що це натуральна шкіра. Справді дуже гарний стан, що всередині, що зовні. І форма сумки теж дуже цікава, за розміром вона середня і така от містка. Класна знахідка, мені прям дуже сподобалося. Дивно, що її ніхто не забрав до другого дня. Ще була ось така руда сумка, вона в гарному, ідеальному стані, але це замінник і не дуже якісний. І подивіться, яка милота, мініатюрна сумочка, золота, блискуча. Кілька років тому вони були на піку популярності. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося найбільше. Можливо, що вам не сподобалося. Якщо ви досі не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!